Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 14 грудня орієнтовно становлять: особового складу близько 96 тисяч осіб ліквідовано, танків 2970, бойових броньованих машин 5937, артилерійських систем 1931, РСЗВ 404, засоби ППО 211, літаків 281 одиниця, гелікоптерів 264, автомобільної техніки та автоцистерн 4562, кораблі та катери 16, БПЛА оперативно-тактичного рівня 1617, крилаті ракети 592, спеціальна техніка 171. Дані уточнюються. Вірте в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!
Позиції вздовж Дніпра мають величезне і тактичне, і стратегічне значення, тож кожен метр території контролюється українськими захисниками.
Пострілюють, здалека пострілюють, чи то крупнокаліберним, деколи кулемет робить. Вони де-то б'ють, де-то в сторону Херсона. Пішком вони не прийдуть, ми їх тут зразу засічемо.
Ворог гарно знає цю місцевість, ще донедавна займав позиції в ближніх селах. Втім, якоїсь особливої активності з їхнього боку поки не спостерігається. Окупант розуміє, повернутися назад їм вже не вдасться.
Стежимо ми за лінією цієї оборони, щоб не проникнуло ніяке ДРГ, не було нападу. Утримуємо лінію оборони і спостерігаємо, щоб не було нападу з сторони.
Проте акваторія під щільним наглядом ЗСУ, та й гучний звук човна не приховати. Тож, за словами самих військових, на такий крок підуть хіба самовбивці, розуміючи, що це дорога в один кінець.
Вночі працюють, я так зрозумів, більш гаубиці і так далі, туди по Херсону, ну, СЗВ. А так то чути постріли БМП здалеку, може, між собою там.
Найпопулярніша на цьому напрямку так звана артилерійська дуель.
Ситуація зараз досить напружена. Росіяни задають артилерійських ударів по позиціях наших, по мирних жителях. На жаль, дуже багато росіяни залишили інженерних боєприпасів, тобто розтяжок різних. Є факти підриву місцевого населення, на жаль, є факти підриву військовослужбовців. Але треба розуміти, що коли росіяни втікали, вони залишали свою техніку, озброєння, боєприпаси, тому ми дякуємо оркам за такий собі ленд-ліз.
Підготовка до холодної зими має врахувати будь-які негаразди, окрім можливого нападу ворога. Хоча затримуватися в цій місцині надовго військовослужбовці не планують.
Копати, то ми вже звичні до цього. Ну, як ви бачите, це глінозерка, вона дуже погано копається. Але якщо твоє життя залежить від того окопа, будеш копати як екскаватор.
І як таки буде нагода, підемо далі, будемо вибивати цих загарбників з нашої території, бо їм здесь не місце. Слава Україні!
Головна задача підрозділу – спостереження за лінією фронту та полювання на ДРГ.
Їх, на жаль, дуже багато. Якщо навіть там 100 необучених противника стріляє в одну сторону, хтось кудись влучить. Але наші хлопці дають відсіч. Ми воюємо за свою країну, за свій народ, за свою державу, за свою свободу.
Я їздив тільки на Т-64Б, Т-64Б1В, ну, то, грубо говоря, вони особо не відрізняються. І це найкраща машина, я б на другу ніяку не поміняв, ні на 72-ку, ні на 80-ку. Для мене це моя машина. Ну, просто вона нравится, тому що вона хороша машина, не знаю. Я просто ТТХ дивився 72-ки, ну, не сів би я на неї. 64-ка це вещь. Именно на цій машині я катаю з червня місяця. Нарікань на цю машину не було, завжди витягувала нас з всяких передряг. Так, машина бомба. Ну, ласково називаємо її «Ласточка», а так такого особого, так, «Ласточка». Війна йде, як ми прикриваємо, бережемо піхоту. Стріляємо, у нас нема так, що ми по одному піхотинцю, що, як це у нас називається, жирна ціль. Там, грубо говоря, безпілотник злітає, кажуть, що дуже здорова ціль, жирна. Считають багато, дуже багато. Бо бували рази і по 20 одним снарядом, дуже багато. І я надіюсь, ще дуже-дуже їх буде багато. В Харкові, можна сказати, трошки було полегче, тому що не було такого напливу. А зараз, коли бачу безпілотники, ну, як нам передають відео з безпілотників, ну, вони йдуть по трупам. Лягають, йдуть свіжі, і опять йдуть свіжі, і опять йдуть свіжі. Я не знаю, що вони, чи що, який їм там приказ. Була така ситуація, що зайшли майже в тил ворога і без втрат вийшли, всі цілі, здорові, і машина не ушкоджена. Ми, мимо розірвалось, але по нам, хоча казали по безпілотникам, що по нам, ну, ціляли, але просто-напросто не попали. Танкова школа, само собою, виграє в будь-якому випадку, а по-друге, вони за що воюють? Ми на своїй землі, ми за це і воюємо, а вони, я не знаю, за холодильники, мікроволновки. Ну, <laughs> чесно, я до сих пор даже не знаю, за що вони воюють. А я на своїй землі, я за свою хату, за свою землю воюю.